Любі друзі, доброго раночку, а ми знову їдемо на працю. Але у нас гарна новина, у нас потепліло. Потепліло вже не так холодно, як було зранку. Зранку у нас плюс сім, плюс вісім було, прохладненько. На днях топили грубку, щоб донечку маленьку покупати, тому що в хаті прохолодно. І знаєте, вже подумав про те, що як швидко летить час. Вже кінець серпня, і з понеділка дітки йдуть до школи. Це говорить про те, що нам потрібно цінувати кожну хвилину, використовувати її найкращим способом, тому що час летить дуже-дуже швидко. Літо пройшло, що встигли ми виконати цим літом, що не встигли, хто відпочити, хто якусь роботу виконати по господарству. Але вже за кілька днів буде осінь. І будуть нові плани, нові справи і нові ідеї. Дякую вам за увагу, також за підтримку, за ваші лайки, репости. Вони просувають наш контент, і за це я вам дуже-дуже вдячний. Поїдемо працювати. Гарного вам дня, до зв'язку.